Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Ми на лекції з такмеду. Можна подумати, що на пікніку, бо кожен сидить на каріматі і на свіжому повітрі.
Тільки у нас калаші і турнікети з собою.
Знайомтеся із другом Доком, нашим інструктором із такмеду.
Буде лекція поверхнево, потім у нас буде практика.
Турнікет – це основа основ тактичної медицини.
Друг док розповів нам, як правильно накладати турнікет.
До речі, при масивній кровотечі у бійця є тридцять секунд, щоб накласти турнікет.
Турнікет може бути до того часу, поки вас не привезуть на стабпункт. Дві-три години. Вже якщо там прийшло більше чотирьох годин, ідуть вже зворотні зміни. Тобто нижня кінцівка починає ваша відмирати. Тобто тканини і утворюється молочова кислота. Це тобто отрута. Тому е, турнікет не можна там попускати, переміщувати. Якщо ви бачите, що прийшло п'ять годин і більше, ногу вже, скоріш за все, не спасуть.
Дуже важливо, запам'ятайте, що свідчить про правильність накладання турнікету.
Самою першою ознакою це є нестерпний біль. Тобто, якщо ви наклали вірно турнікет, ви будете кричати від болю.
А це місця, де не можна накладати турнікет.
На суставах і на повних карманах. Тобто, якщо ви бачите, що десь там на шевронах не можна, зірвуєте, скидаєте, все зрізаєте, не можна накладати на повні кармани.
Пам'ятаєте, в перший день у третій штурмовій нам пояснили, для того, щоб інформація гарно засвоювалася, ми будемо працювати фізично, тому час побігати.
Так, мета, але ми знову біжимо. Катя, ти біжиш?
Та біжу. Що вже робити?
Так, ми зараз підняли. Пробіглися і підняли калаші вгору.
Йдемо решту.
Чекаємо решту.
Швидше!
Зараз ми всі стоїмо з калашами вгору. Казали так мати.
Крутимося. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Бігаємо з калашами над собою, намотуємо круги і потім крутимося навколо себе і тоді починаємо накладати турнікети по команді.
Права нога всі.
Права нога! По команді ми витягуємо турнікети.
І накладаємо його на кінцівку.
Хочу нагадати, що ми маємо вкластися у тридцять секунд. Це в ідеалі.
Ви зараз об'єктивно в червоній зоні. Турнікет накладається як максимально швидше, вище.
Ви можете запитати, що таке червона зона.
А сьогодні на такмеді ми вивчили, що на полі бою є три зони – червона, жовта та зелена.
У червоній відбуваються безпосередньо бойові дії. Тут ви маєте подбати про власну безпеку, а якщо поранений перебуває у зоні обстрілу, то попросити його самого накласти турнікет або затиснути рану.
У жовтій зоні вже безпечніше. Тут завдання оглянути потерпілого і накласти турнікети чи пов'язки.
І третя зона – зелена. Тут відбувається евакуація пораненого і закінчується відповідальність парамедика.
Повертаємося до нашого заняття із такмеду.
Затягуйте турнікети!
Стогони, які ви чуєте, це результат правильно накладеного турнікету.
Якщо хтось не дотиснув випадково турнікет, то друг док прийшовся і дотиснув його. Ми підняли палець, вгору крутилися десять разів, потім швидко впали і наклали турнікет на праву ногу. Після цього друг док проходив і перевіряє, чи всі добре це зробили. Заняття з такмеду продовжується.
Від масивної кровотечі помирає, витікає протягом трьох хвилин, то від обструкції верхніх дихальних шляхів людина помирає за шість хвилин.
Друг док наголосив, що людина, в якої запав язик, відключається за п'ятнадцять секунд.
Ми також перейшли до алгоритму «Чую, бачу, відчуваю», який ми перевіряємо дихання у пораненого.
Ми стаємо на коліна біля пораненого, рукою фіксуємо лоб, одну руку кладемо на живіт або на сонячне сплетіння. І е, дивимося вухом, до, е, нахиляємося до кінчика носа, і таким методом ми бачимо, чи він відчуваємо, чи він дихає, і дивимося на грудну клітку, чи е, він тримає в диханні. Є анатомічна особливість. Чоловіки дихають м'язами живота, жінки дихають м'язами грудної клітки. Обов'язково заповнюємо карту пораненого, медична документація. Якщо ви її десь там, вибачте слові, провтикали заповнити, досить печально може закінчитися.
Тож, такмед – це надзвичайно важливо, бо це життя наших воїнів.
Інколи незнання або неправильні дії навпаки можуть нашкодити.
В ніякому разі, якщо десь застряв осколок в організмі, ніякому разі ми його не забираємо. Зафіксували, замотали і, і все, і негайно на евакуацію.
Щоб ми запам'ятали теорію, ми почали відпрацьовувати такмед на практиці.
Є чотири медика, є чотири триста. Відпрацюємо момент знаходження в червоній зоні. Відпрацьовуємо, потім помилки ми розбираємо.
Так, медикам зараз дають завдання. Ми працюємо в червоній зоні. Дають настанови. На попередній лекції ми обговорили теорію, як це все має виглядати. Зараз будемо на практиці. Якщо в мене трошки голос дає таку слабину, то, знаєте, це просто бронежилет. О, Почалось отак от. Так, і спочатку наші медики умовно їх фізично тягають, таскають, щоб вони подолали умовно смугу перешкод, кидають їм гранати. Ось. Комунікація, як ви чуєте, з пораненими. Тому що ми працюємо в червоному секторі.
Що, нормально? Порядок.
Так, зараз вже поранених відтягнули умовно в жовту зону.
За дерево якесь ближнє.
Зажгутували їх, вони в нас у свідомості, тобто в нас ситуація ще покращена.
Рятуючи побратимів на полі бою, варто пам'ятати і про себе.
Не забуваємо про е, свою безпеку. Тобто, е, у вас в аптечках є рукавиці. І чим ви більше маєте рукавиць, тим краще. Ви не знаєте, що в нього в крові, можливо, десь там якийсь гепатит, можливо, де якийсь ВІЛ і так і далі.
Ми відпрацювали дуже багато практичних вправ по такмеду.
Не лише почути, а й побачити, як це виглядало, ви можете в інстаграмі Армія ФМ. Там дуже багато сторіс, тому підписуйтесь та слідкуйте за нами весь тестовий тиждень. Ну а зараз рубрика «Покарання, відтискання, планкування».
Новобранці, наша порада – не запізнюйтесь на шикування, бо будете віджиматися.
Тому приходьте за десять хвилин до визначеного часу, бо його можуть змінювати не на вашу користь.
Почуємо сьогодні ввечері в підсумковому випуску другого дня твого тестового тижня.
О двадцять другій тридцять лише на Армія ФМ.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.